Я зібрала збірку, яка називається «Правила двох стін». Це якраз вірші, які увійшли з початку березня до 24 лютого наступного року, 23-го. Чомусь мені захотілося розмістити там вірші в зворотному порядку. Тобто починаються вони з останніх, а закінчуються першими.
А про що здебільшого самі твори в книжці?
Перший рік війни це рефлексії, наші болі, наші страхи, те, що відбувалося. І взагалі це не поетична збірка, я її назвала поетична хронологія. Тому що якщо взяти ці вірші і порівняти з новинами, які були в той рік, то вони всі співпадають, розумієте? Все, що відбувалося, в цій книжці є.
Я так розумію, елементи творчості були
завжди.